Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Високопоставлений чиновник НАТО у своєму коментарі агенції Reuters підкреслив, що в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною може відбутися так звана фізична, тобто військова відповідь країн-союзниць України на це застосування зброї. І, ймовірно, відповідь самого Альянсу Росії. Таким чином, може кардинально змінитися весь перебіг війни, що її Володимир Путін розпочав проти України у лютому цього року. І також є абсолютно очевидним, що це перший коментар високопоставленого західного чиновника щодо наслідків використання Російською Федерацією ядерної зброї у війні з Україною. До цього часу практично всі західні чиновники і представники самого НАТО уникали конкретної відповіді на питання, якими будуть наслідки застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Говорили виключно про катастрофічні наслідки, однак не конкретизували, що ж мається на увазі під цією катастрофою. Тепер, принаймні, ми усвідомлюємо, наскільки небезпечними можуть бути наслідки застосування Російською Федерацією ядерної зброї для самої Російської Федерації. Той самий чиновник підкреслив, що, на його думку, Росія спеціально залякує застосуванням ядерної зброї, щоб не допустити участі країн-союзниць України у війні Росії проти нашої держави. А можливо, і намагається зробити все можливе для того, щоб припинити постачання зброї українським захисникам батьківщини. Однак поки що Росія досягає зворотнього результату. Як стало відомо, після атаки російських повітряних сил на українську енергетичну інфраструктуру прискорилося постачання західної зброї України, насамперед новітніх систем протиповітряної оборони. Вже стає абсолютно очевидним, що для безпеки України, для її виграшу у війні проти Російської Федерації необхідно насамперед закрити українське небо від російських ракет, зробити все можливе, щоб забезпечити спокійне життя цивільного українського населення, яке намагається знищити президент Російської Федерації Володимир Путін із своєю злочинною армією. Таким чином, постачання зброї Україні стало важливою частиною реакції цивілізованого світу на черговий військовий злочин росіян проти українського народу. Таким чином, зараз можна говорити і про те, що таке постачання протиповітряної оборони, звісно ж, не унеможливить наступні атаки російських повітряно-космічних сил на українські інфраструктурні об'єкти. Однак зможе значно зменшити ці проблеми, які можуть виникнути у результаті нової такої атаки. Хоча ясно, що для нової великої ракетної атаки потрібно буде готуватися довго. А зараз час, очевидно, не працює на Володимира Путіна. Чи готовий буде Путін змінити тактику і спробувати використати якісь дипломатичні інструменти для того, щоб затягнути війну? Про це ми, очевидно, дізнаємося якісь подробиці вже завтра під час перемовин президента Російської Федерації із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, який прибув до казахстанської столиці Астани. Як відомо, президент Туреччини намагається створити формат участі американських, британських, французьких, німецьких і російських посадовців у першому з часу початку агресії Володимира Путіна проти України діалозі, метою якого є знаходження шляхів довіри між цивілізованим світом і Росією. Однак поки що великого ентузіазму з боку Заходу ми не бачимо. У Москві говорять про можливість перемовин Путіна з американським президентом Джозефом Байденом. Зокрема, таку впевненість, що Росія готова буде прийняти запрошення Сполучених Штатів, висловив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Однак сам президент Сполучених Штатів, коментуючи ймовірність своєї зустрічі із російським президентом в Індонезії, сказав, що не бачить ніякої реальної потреби у таких контактах і що він готовий зустрічатися із Володимиром Путіним за однієї умови, якщо в разі цих перемовин вдасться звільнити американських громадян, які є заручниками росіян у в'язницях Російської Федерації. Сполучені Штати, як відомо, давно вже запропонували обмін ув'язненими і очікують відповіді російської сторони, якої вже довгий час немає. І Байден, як керівник держави, що завжди дбає про своїх громадян, підкреслює, що може зустрічатися навіть із таким вурдалаком, як Путін, якщо мова йде про звільнення американців. Однак предмету для якихось перемовин щодо Війни Росії з Україною президент Сполучених Штатів не вбачає саме тому, що з боку самої Російської Федерації немає ніякої реальної конструктивності щодо закінчення цієї війни. А є спроби далі шантажувати і Україну, і Європу. Шантаж Європи зараз відбувається не військовими, а енергетичними засобами. Сьогодні Володимир Путін підкреслив, що підриви Північного потоку 1 і Північного потоку 2 відбулися в результаті диверсії, у яких він звинуватив насамперед Сполучені Штати, Україну і Польщу. Путін, втім, сказав, що ремонт цих газогонів може відбутися тільки в ситуації, коли Російська Федерація отримує гарантії того, що не буде ніяких санкцій проти її енергетики, і буде гарантія того, що і надалі газ буде постачатися по цих газогонах. А поки що Путін знову запропонував постачати газ до Європи за допомогою однієї з віток газогону «Північний потік-2», що залишилася неушкодженою під час диверсії, у якій більшість експертів звинувачує саме саму Російську Федерацію. Однак, як відомо, газогон «Північний потік-2» не сертифікований у Європейському Союзі, і мови про його використання бути не може. Таким чином, абсолютно незрозуміло, чому Путін весь час повертається до однієї тієї ж старої пісні, навіть не усвідомлюючи, як взагалі влаштоване європейське право і як важко його обійти, навіть коли тебе шантажує така серйозна людина, як головний військовий злочинець 21-го сторіччя. Як можна зрозуміти, Путін щиро вірить в те, що Європа замерзне, якщо не буде отримувати російський газ. І сьогодні про це сказав також голова правління Російського акціонерного товариства «Газпром» Олексій Міллер, який сказав, що Європі очевидно не буде вистачати газу цієї зими, і багато міст просто замерзнуть і залишаться без тепла. Очевидно, саме таку ж ситуацію буде зараз пропагувати і будь-який інший експерт, який пропонує аналітику Володимиру Путіну. І це в ситуації, коли у європейських країнах чітко говорять, що в принципі готові до зимового сезону. Складається враження, що і у історії з газогонами Путін залишається таким самим заручником неадекватної аналітики, з якою він знайомився перед тим, як ухвалити остаточне рішення про визнання незалежності так званих народних республік Донбасу і про напад на Україну. І ось ця неадекватність, звичайно ж, і диктує всі політичні кроки російського президента, коли мова йде і про його війну з Україною, і про його боротьбу з цивілізованим світом. Очевидно, що це також є важливою частиною цієї війни. Абсолютна нездатність російського президента реально поставитися до ситуації, що складається в сучасному світі, зрозуміти, як ця ситуація віддзеркалюється на проблемах, що відбуваються в його країні і в її протистоянні з цивілізованим світом, який зупиняє російську агресію навіть тоді, коли мова йде про енергетичний шантаж Володимира Путіна. Як ми бачимо, європейські країни, хоча й довгий час будували особливі енергетичні стосунки з Російською Федерацією, все ж таки не готові піддатися на путінський шантаж. Та побільше, Путін фактично знищив репутацію «Газпрому» як надійного постачальника енергії до Європейського Союзу. І зараз у Путіна одна єдина альтернатива – це спробувати перекинути газові потоки з європейського континенту до Азії. Однак і тут у нього не так багато можливостей, тому що якраз в Азії він може зустрітися із великою конкуренцією. І вже не Європа буде енергетично залежати від Росії, як це відбувалося останні десятиріччя, а Росія буде енергетично залежати від Китайської Народної Республіки як постачальник газу. Можливо, саме тому Путін не тільки пробує задурманити голову своїми розмовами про посилення газогону «Сила Сибіру», але й збирається домовлятися із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом якраз в Астані про можливість створення нових альтернативних маршрутів доставки газу все ж таки до Європи по Чорному, а вже не по Балтійському морю. Та мовити, в додаток до газогону турецький потік, який існує для постачання газу країнам Південної Європи. Однак є абсолютно незрозумілим, наскільки цей газ буде потрібен європейцям після того, що вони дізналися про російську надійність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!